Привіт, любі дорогоцінні! Вже скоро відбудеться неділя, тому давайте заплануємо цей день, щоб приєднатися на богослужіння, приєднатися на конференцію, вивчення Слова Божого і справді впустити своє серце Ісуса Христа, впустити своє серце Божих помазаників, Божих ангелів, бо Божі помазаники, Божі ангели – це є Божі люди і пастирі, які виконують волю Божу. І нам справді, щоб в нашому житті не було ніякої депресії, апатії і так далі, нам треба погружати себе в Слово Боже, нам треба постійно перебувати в молитві, постійно перебувати в бодрствуванні. Чому Ісус Христос каже, що ми бодрствували і молилися? Бодрствування – це перебувати постійно в откровеннях, постійно перебувати вникання в себе, що я сьогодні послухала, чому мені так погано, чому треба покаятися, що змінити і так далі. Тому богослужіння відбувається кожної неділі о п'ятнадцять нуль нуль і о дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Можете підключатися без камери, без відео, просто слухати, де б ви не були, в дорозі, на роботі, в кафе, вдома. Неважливо, не потрібно виходити нікуди. Просто собі можна відпочивати і слухати, послухати Божого пророчого Слово Боже. Тому що Боже Слово, це так важливо сьогодні розпізнавати, вивчати Слово Боже і розпізнавати справді, справді, де я зараз перебуваю, чи моя душа спасена, чи я примирений з Богом і так далі. Тому що ми зараз так багато людей наслухалися тих лжепророків, і ми справді не знаємо, де біле, де чорне. Ми можемо казати там, де говорять біле, що це чорне, можемо говорити там, де чорне, казати на це біле. І ми легко можемо це все провірити по Слову Божому. І тому Господь дав нам Слово Боже, що ми завжди розпізнавали лжепророків, що ми завжди розпізнавали, де правда, де брехня, де стоїть лукавий. Бо перший всадник – це є лукавий, який має лукаві стріли, який несе лукаві, брехливі слова. Тому можете підключати також своїх близьких, рідних, знайомих. Тому нам зараз такий важкий час, коли відбувається війна, падають бомби, може нам принести спокій і мир в душі тільки Боже Слово, тільки Господь. Бо справді, коли ти з Господом, тобі не важливо, що коло тебе відбувається, тому що у тебе фокус стоїть на Царстві Божому. Бо наша присутність тут і тимчасова, а вічність нас або царство, або пекло. І вибір стоїть в мене, вибір стоїть в тебе. За нас цей вибір ніхто не може зробити, ні пастир, ні я, і тільки ти. То, як знаєте, каже наш пастир, тобі дають таблетку, ти маєш прийняти її і випити, щоб стало тобі краще. Так само, щоб тобі стало краще на душі, треба прийняти Слово Боже, як цю таблетку. Всім Боже благословень, хай Бог береже кожного з вас на тому місці, там, де ви є. Всім благ.